Окей, наступна в нас Тетяна Ходан, начальник департаменту компенсацій, пільг та кадрових операцій Сreatio.
Добрий день, рада вас вітати у цій залі і величезна подяка організаторам, що дали змогу нарешті після такої довгої перерви вживу зустрітися, поділитися думками, ідеями, болями. Отже, про що сьогодні давайте кілька слів про себе. Я наразі маю більше 10 років досвіду у HR, з них 6 років провела з Сreatio. Я відповідаю за усі кадрові питання, релокацію, приміщення співробітників, автоматизацію, компенсації та пільги для майже 700 співробітників у 25 країнах світу. Отже, сьогодні досить багато говорили про тренди медичного страхування, про те, що в Україні, про те, що відбувається у нас у медичній галузі, у страховій галузі, розглядали успішні, цікаві кейси. От. І сьогодні я би хотіла трошечки розширити контекст і поговорити не тільки про Україну, а й про світові тенденції і тренди, які, на мою думку, тим чи іншим чином будуть в досить довгостроковій перспективі впливати на те, що буде відбуватися на українському ринку праці, на українському ринку медичного страхування. Отже, спочатку, перш ніж перейти до трендів, хотілося б проговорити про фактори, які формують ці тренди. І перше, це зміна робочого середовища. Це те, що нам приніс ковід і пандемія. Ми всі пам'ятаємо, як кілька років тому увесь світ буквально за кілька тижнів, кілька місяців повністю перейшов в офлайн. Це кардинально змінило парадигму світосприйняття, парадигму роботи з персоналом, парадигму очікувань співробітників від своїх працедавців. Кардинально змінилися ті речі, які здавалися нам майже незмінними. Далі, зараз Європа, ну не тільки Європа, а в принципі весь світ переживає кризу вартості життя. Це величезна інфляція, це експоненціальне зростання цін, і це дуже впливає на моделі споживання і очікування людей. От. Війна в Україні.
Тут, я думаю, було вже досить багато сказано, і вона впливає кардинально не тільки на те, що відбувається в нашій країні, а і на світові ринки, на світові тенденції. І цілі сталого розвитку ООН. Так, це досить цікава тема, і вони дуже багато змін генерують, тому я би хотіла трошечки нагадати їх. Я у сьогоднішній доповіді хотіла би зосередитися перш за все на ті тренди і тенденції, які будуть стосуватися власне роботи з персоналом і тим чи іншим чином впливати на медичне страхування. Тому що взагалі тренди можна розглядати і про них говорити досить довго, а час у нас обмежений. Отже, якщо говорити про глобальні цілі сталого розвитку, то з точки зору соціальних аспектів це боротьба за рівність, це боротьба із голодом, це якісна освіта, якісне медичне обслуговування. Отже, як це все впливає на те, що відбувається у світі? Почнемо з того, що, в принципі, у роботодавців змінюється ставлення до їх співробітників. Холістичний підхід, він набуває все більше обертів і все більше роботодавців інакше починають сприймати співробітників. Якщо раніше це було сприйняття, було чітке розділення, ось є робоча сфера і є особисте життя співробітника, то ковід, він стер цю парадигму, він змінив розподіл зон, за які відповідає працедавець і чого очікує від них співробітник. Тому що, як показують численні опитування, співробітники вважають, що працедавці мають піклуватися про них, не просто платити зарплату і надавати якісь бенефіти, а саме піклуватися. Тому все більше компаній змінюють свій погляд на підходи в роботі з персоналом. І вони роблять фокус на загальний добробут, не тільки фінансовий, професійний, а фізичний, ментальний, емоційний. І звідси розвиток різних програм велбінгу і надання гнучких підходів у запровадженні тих пільг, які вони надають співробітникам.
Наступний тренд – це різноманіття, інклюзивність і прозорість. Тобто продовження цінностей і цілей ООН сталого розвитку – це рівні можливості і разом з тим різноманіття людей. І, відповідно, це викликає потребу пропонувати людям те, що саме їм потрібно. От, і що це має бути для людей прозоро. Не можна усім, уже немає такого тренду, що всім надається однаковий соціальний пакет. Все більше і більше він персоніфікується, і індивідуальні підходи набирають більших обертів. І величезне значення мають сталі бенефіти. Це бенефіти, які мають довготривалий вплив не тільки на самого співробітника, на його оточення і навіть можуть мати вплив на наступні покоління. І про що зараз дбають роботодавці? Це добробут співробітників, це їхній well-being з точки зору гнучких графіків, з точки зору можливості віддаленої роботи, про що до ковіду дуже небагато йшла мова. І фінансова грамотність співробітників. Те, що раніше здавалося абсолютно поза компетенцією роботодавця, зараз стає невід'ємною частиною їх зобов'язань і невід'ємною частиною очікувань, головне очікувань співробітників. Наведу такий приклад, який мав місце в нашій компанії. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте період, коли у Києві були перебої з пальним. Ну, якби величезні черги на заправках, неможливість заправитися. І от нам пише співробітник: слухайте, HR, а ви взагалі бачили, що відбувається? Компанія що собі думає? Можливо, ви закупите якісь талони на пальне, як мені до офісу їздити? І це реальний кейс. Тобто ми бачимо, що те, що раніше було, досить дивним з точки зору роботодавця, чому це ми маємо про це дбати. Але останні події, пандемія і війна, коли роботодавці взяли на себе цю відповідальність, дали опору своїм співробітникам, воно породжує, з одного боку, це породжує довіру співробітників, але й підвищує планку їх вимог до роботодавця, які потім треба відповідати.
От. І такий тренд це work from home, віддалена робота або гібридні формати роботи. І в деяких компаніях навіть кажуть про те, що це просто ера work from everywhere. Зараз люди настільки мобільні, вони настільки легко переміщуються з однієї країни до іншого, з міста до міста, з континента до континента, що компанії мають прийняти це, адаптуватися і змінити свої процеси. Тому, якщо подивитися на статистику, то все більше зростає доля співробітників, які працюють віддалено або гібридно. І якщо подивитися, наприклад, на статистику Європейського Союзу на кінець 2022 року, то кількість загалом персоналу, які працюють віддалено, це майже 15%. З огляду на те, що сюди входять не тільки офісні працівники, і це дуже значна кількість. От. І ще трошечки цифр, щоб підтвердити важливість цього тренду. Це те, що в деяких міських агломераціях рівень віддаленої роботи зріс майже на 400% і так тримається. Але якщо говорити про середні цифри, то зараз йде тенденція, що наразі вдвічі більше людей працюють віддалено, ніж до ковіду. І немає посилань до того, що це якось буде змінюватися. Тому роботодавцям потрібно адаптувати свої пропозиції ціннісні співробітникам, свої, в тому числі, страхові програми, свої бенефіти і свої політики. Бо ця тенденція виглядає так, що з нами досить надовго. І куди ж без цифровізації? Цифровізація та автоматизація проникає в усі сфери і в усі індустрії. Це дозволяє пришвидшувати процеси, спрощувати процеси, надавати кращий сервіс. І саме цифровізація і автоматизація є ключовою конкурентною перевагою. І, звичайно, бурхливий розвиток штучного інтелекту. Він також активно застосовується в багатьох сферах діяльності, і не тільки в бізнесі, але вже і в медицині, і навіть, ну, з недавніх новин, мабуть, хтось читав, чув, коли штучний інтелект зміг поставити коректний діагноз дитині, яка кілька років безуспішно проходила різні діагностики, і лікарі не могли <laughs> не змогли поставити коректний діагноз. Після того, як це зробив штучний інтелект, лікарі це все перевірили і дійсно підтвердили цей діагноз. Тобто майбутнє, коли діагностику робить штучний інтелект, воно вже насправді не так далеко. Отже, як це все працює з медичним страхуванням, як це все відображається на медичному страхуванні? По-перше, роботодавці роблять фокус на психічному здоров'ї. Це психологічна допомога, різноманітні wellness-програми. У багатьох країнах страхові компанії пропонують лінії довіри і додаткові консультації юристів, психологів, фінансистів як частину wellness-програми, просто on top of програми страхування. Це як додатковий бенефіт для клієнтів. От. Активно покращується доступ до медичних послуг. Те, що люди йдуть на віддалену роботу, вони дуже мобільні, тому це потребує від провайдерів гнучкості і застосування технологій. Це розвиток телемедицини, яка дозволяє отримати консультацію не те, що в найвіддаленішому куточку країни, а навіть в іншій країні, як сьогодні були приклади, коли оператори кол-центрів допомагали знайти лікаря в Празі та багато інших прикладів. Так? І фокус на превентивній медицині. Про це говорять багато досліджень, багато видань, і інші країни активно, в інших країнах страхові компанії активно додають цю опцію до своїх програм і активно спонукають до здорового способу життя. Наприклад, у Штатах страхові програми пропонують компенсації. Це теж йде додатково до вартості страхового полісу, ну, тобто вони надають безкоштовно цю опцію, але якщо людина, наприклад, підтвердила, що вона там займалася спортом, або відвідувала дієтолога, або ще була залучена в якісь активності, які сприяли її добробуту ментальному або фізичному, вони надають компенсації. Вони невеликі, але все ж таки відчутні, і це є приємним стимулом для співробітників, для застрахованих. І одним із викликів є глобальне покриття для мультинаціональних команд, тому що компанії Зараз стикнулися з тим, що окрім того, що українці роз'їхалися, ну, з огляду на війну по багатьох країнах світу, окрім цього, у них є також розподілені команди, локальні найми. І для того, щоб зберегти внутрішню справедливість, для того, щоб вибудувати корпоративну програму піклування про співробітників, вони мають вирішити таке питання, яким чином вони будуть забезпечувати ці бенефіти. Тому що якщо у компанії 20, 25, 30 локацій, і в всіх цих компаніях, всіх цих локаціях компанія хоче надати своїм співробітникам страховий захист, медичне страхування, страхування життя. Їм потрібно це не тільки організувати, а й адмініструвати. Це задача із зірочкою, але є рішення цікаві на ринку, і я думаю, що вони будуть все більше популяризуватися. І не тільки в Україні. Так, ми сьогодні говорили про те, що прогнозується досить суттєве зростання вартості медичних полісів. Насправді ця тенденція не тільки в Україні, вона в багатьох країнах спостерігається. Причому спостерігається також тенденція до того, що все більше витрат покладається на співробітників. Є країни, в яких медичне страхування є обов'язком роботодавця. Він надає страхування через приватну компанію, але має забезпечити певний рівень покриття. І все більше роботодавців з огляду на те, що програми стають дорожчими, все більшу частину перекладають, на жаль, на своїх співробітників. Але з іншого боку, це сприяє такому усвідомленому використанню страхових послуг співробітниками, тому що, як ми знаємо, якщо людина платить за якусь послугу, то вона буде свідомо підходити до того, чи потрібна вона їй, чи ні, і не буде оцього перелікування. Так? Наступне – це пошук альтернатив медичному страхуванню, класичному. Це можуть бути і прямі контракти з лікарнями, так? А це можуть бути, власне, корпоративні фонди фінансування медичних витрат, це можуть бути накопичувальні медичні рахунки. До речі, у Сполучених Штатах дуже розвинена ця система, у них є декілька видів таких рахунків, у яких є своє цільове призначення і специфіка використання. І ви не повірите, співробітники, навіть не маючи внесків від роботодавця на ці рахунки, самі їх роблять дуже і дуже активно, тому що це дозволяє їм зекономити і на податках, і здешевити свої медичні витрати. Так? Наступне – це розширене використання технологій і використання штучного інтелекту. Як у бізнес-процесах, це можуть бути різні чат-боти, це може бути в майбутньому діагностика. Тобто немає перепон до того, щоб штучний інтелект використовувався в медичному страхуванні. І це все веде до посилення вимог до кібербезпеки і захисту даних, чому теж приділяють немало уваги провайдери. Якщо говорити про Україну, ну, сьогодні ми дуже багато чули чудових, цікавих, змістовних доповідей. І що я можу сказати, що якщо подивитися на ті тренди, які у нас є, вони, в принципі, корелюють. Причини можуть бути різні, і у нас дійсно відрізняються причини, але виклики, з якими ми стикаємося, вони досить близькі до тих, якими викликами живе Європа, якими викликами живуть Сполучені Штати, якими викликами живе Азія. Отже, висока мобільність персоналу та організація покриття у віддалених регіонах. Ми це бачимо і в інших країнах. І як ми бачимо з того, що ми сьогодні почули, що українські страхові компанії чудово справляються з тим, щоб забезпечити своїм застрахованим прекрасний сервіс у будь-якому куточку країни. Організація страхування за кордоном, я не буду повторюватися, вже багато сьогодні про це говорили. Якість та швидкість сервісу в умовах війни теж були прекрасні кейси, коли кол-центр організовував медичну допомогу і психологічну підтримку застрахованим у дуже складних ситуаціях. Запити від співробітників на психологічну допомогу і дійсно Можу сказати на прикладі своєї компанії, компанії колег, з якими я спілкувалася, все більше співробітників, якщо компанія не надає окремо якоїсь well-being програми, запитують, а чи не плануємо це вводити, або чи не можемо ми це включити до програми медичного страхування. Ми розуміємо, що далеко не кожен скористається консультацією психолога. І поширеність цієї опції, вона буде дуже залежати від колективу. Але подумати про те, як це організувати і як це додати, ну, я думаю, що це must-have в умовах поточної ситуації. І наповнення програм для ветеранів. Що тут має входити? Як працювати зі списком виключень? Що потрібно ветеранам? Це те, з чим нам ще потрібно буде працювати і напрацьовувати. Поки що у нас небагато ветеранів, які повернулися, але їх буде більше, і нам потрібно бути готовими до того, щоб коли вони повернуться до мирного життя, компанії, роботодавці могли забезпечити не тільки їх реінтеграцію у суспільство, а у тому числі могли забезпечити їх особливі медичні потреби, якщо це буде необхідно. От. І зростання вартості медичних послуг веде до здорожчання страхових програм. І я думаю, що тут уже більш складне питання, над яким потрібно працювати не тільки з точки зору наповнення програми, а я думаю, тут ще справа в тому, що є необхідність медичних реформ. І доки вони не пройшли, оця відповідальність за те, що ми даємо нашим співробітникам, що ми можемо їм дати, це одне з ключових питань для тих, хто буде формувати програми медичного страхування. Дякую за увагу, і якщо є питання, буду рада відповісти.